Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Sp- Need for Speed The Run. І ми в попередній серії ми, як сказати, вилетіли із Сан-Франциско, ну, втекли звідти. Тепер по Altamond Pass Rd.
What? Speak up.
Las Vegas, top one fifty or we're out.
Okay, got it.
Гаразд, будемо їхати. Так, треба десятьох суперників обігнати. Та що це таке? Я на Escape натиснув, а мені паузу поставило. О, типу слипстрим. У нас. А, та дайте проїхати. Перекривайте дорогу мені. Ось так. Двох я зумів обігнати. Так, суперників я наздоганяю. Ось так шлях будемо скорочувати. Куди мене бляха-муха занесло? Я по кущах проїхався навіть. Прискорюємось. Та... Та що за фігня? Я не міг ліворуч повернути навіть. Це ще що було? Я натискав на ліву стрілку, а воно наче не спрацьовувало. Ось так. Прискорюємось. Та засранці прижали. Ось так, я одного обігнав. Ще одного намагаюся обігнати. Так вийшло. Так, обходжу я суперників. Так, залишилось ще обидва. І я буду вже на сто дев'яносто п'ятій позиції. Прискорюємось. На, ми вже на максимальній швидкості їдемо.
Хоча мені, коли я перший раз проходив, мені було досить важко проходити, тому що комп'ютера не було, який би тягнув би цю гру іменно на максимальних налаштуваннях. А в мене воно все ривками йшло. А ось і фінішна смуга. Ми вже із двісті п'ятої позиції піднялись на сто дев'яносто п'яту. Нічого собі. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій, на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!